Так, добрий день. Сьогодні е, зробив добру справу, а вона обернулась поганою річчю. Помив трактор, завів, почав піщати якийсь підшипник. Я думаю, що це оцей. От, але побачимо. Просто помив. Після робіт він був дуже брудний. Налилось десь води. І так, в чому суть проблеми? Суть проблеми така, що це обвідний ролик. Номер підшипника шістдесят два нуль три. От, е- нерозбірний. Хотів дістати підшипник, а не можна дістати підшипник, бо цю гаєчку не можна скрутити, вона обертається з болтом. Болта зажати не можна. Кришку зняти не можна, бо вона, певно, то закльопочки. Ось стирчать їхні кінці. Тобто його як розклепаєш, розпадеться корпус. Е, ну, не корпус, а кришки повилазять, які утримують підшипник, потім треба буде клепати назад. Того є ось така в мене смазочка. Е, е, щось схоже на рідкий солідол в спреї. Запшикую щось, вона біленька. Вдалося підірвати пильничка, запшикати. Ну і поставити і зняти, це його ще те задоволення. Зняти, то його, звичайно, супер-мега круто, а поставити, то навіть не знаю. Зараз я вам покажу. Китайці маленькими ручками то його по-любому ставлять. Відкрутив генератор, положив просто, послабив нижній болт і натяжне. Ось, і ось там за ременем два болтики треба поставити і якось попасти і закрутити. Е, а болти де поділись? А, болти ось. Болти на тринадцять малесенькі. Головне, щоб все фломастером промаркировано, все гарно. О, треба буде завести ще без генератора, подивитися, чи він. Чи він крутиться. Е, от, я думаю, подумав, як то його завести, якщо ремінь там стерчить, що він не злетів, не наробив проблем ще. Ну добре. Отже, така проблема. Що нібито справа двох хвилин, але насправді треба проботатися за дві години, щоб його відкрутити і назад, до речі, скласти. Назад то буде все прикольно. Ті болтики, бо там навіть ключа не можна насадити торцю головку. Ось, бо ось один отвір, на який отримає, а другим натягається. Ну, зараз щось будемо робити. Отже, сто двадцять годин. сто двадцять один. Ну, але, правда, я його помочив трошки водою.
Ну, як помочив? Мив шлангом трактора, та десь попало. Така халепа. Так що будете знати, що він на Dongfeng чотириста четвертому, по ідеї, нерозбірний. Або якщо розбирається, то вже останній раз. Далі треба щось мудрувати з тими кришками. <sighs> Наскільки мої інженерні уявлення правдиві, може хтось скаже щось інакше. Так що дякую всім за увагу і гарного дня.